Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. У природі існує величезна кількість різноманітних трав'янистих рослин, і тому нема нічого дивовижного в тому, що багато хто з них знайшов застосування в парфумерії, медицині та кулінарії. Сьогодні ми з вами познайомимося з чарівною квіткою, яка називається монарда двойчаста. Монарда – це трав'яниста рослина з прямими стеблами. Не дуже висока, квітне із середини липня по вересень. У цей період на рослині з'являються пишні суцвіття червоного кольору, дуже великі, які часто нам здаються за квіточки. Насправді квіти монарди – це вузькі трубочки, схожі на пелюстки. Квітки монарди бувають пурпурного, білого, лімонного, червоного кольору. А двойчастою її називають тому, що із одної квіточки з'являється друга. Монарда, як і всі рослини, дуже полюбляє воду, сонце і півтінь. А також ми вже з вами знаємо, щоб квіточки було комфортно рости, її потрібно замульчувати. Мульчируємо ми корою дерева. А ще монарду дуже полюбляють бджоли. Монарда має властивість відлякувати шкідників не тільки від самого кущика, а й від сусідніх рослин. Дома від батьків ви дуже часто чуєте таку пряність, як бергамот. Так оце і є наша квітка монарда. Влітку цю рослину збирають да сушать і використовують потім як спецію пряність бергамот. Монарда має приємний лимонний м'ятний аромат, тому її дуже часто додають у чай. А ще із монарди роблять ефірні масла. В ньому дуже багато вітамінів.
Ну що ж, я думаю, що сьогодні ми з вами дізналися дуже багато цікавого про таку квітку, як монарда. І настав час взяти за руку маму та тата, сісти за стіл і почастувати дуже-дуже смачним чаєм із бергамотом.